Ілля постраждав від охоронців терміналу два роки тому з колегами святкував там ювілей, котромір на свою біду засвітив чимало суму грошей п'ять тисяч гривень. Сікюріті виштували справжні термінальські побоїще. на лікарняному ліжку. Пинилися десятеро людей. Ми грали в і по завершенню самої гри після того, як Ми розчитались охранники. мене напали, ударили ззаді, отобрали у мене деньги. И после этого, когда начали подниматься, уточнять, почему я долго не иду, не спускаясь вниз ко всему нашему коллективу, начали подниматься люди, которых тоже избивали. Забирали портмоне, не, прямо при свидетелях, никого не боясь. Человек лежал без сознания, вокруг стояли люди, они э, брали в карман пиджака, я был в пиджаке, я был в галстуке. Доставали портмоне, доставали мобильные телефоны. Нас вынесли на улицу, я, весь, свой, весь мой костюм был в крови. Охранники вийшли всім колективом, і і не боясь міліцію нікого вражали. Що ми даємо в міліцію, то к нам применять ще більш фізичні. Действия. До міліції ля так і пішовали на Марну. Кримінальну справу порушили тільки після втручання журналістів і прокуратури. Але за півтора року слідству жодного охоронця так і не покарали. Повідомляємо прекрасно, що за клубом стоять серйозні політики, серйозні бандитські групі. Поэтому мы не питаем иллюзии, что это будет наказ. Милиционеры, которые занимались делом, признавались нечестно, что они сами боятся, не для протокола мне говорили, что с них там так же самое смеются и издеваются охранники клуба. Они не пишут им пояснения, они их игнорируют, они их не пускают в сам клуб. В клубе терминал установлено более сотни камер, видеонаблюдения. По какой-то непонятной причине все видеозаписи этого реально избиения ограбления почему-то были утеряны. На лікарняному лишку завершився відпочинок у терміналі для киянина Андрія. Хлопець спостерігав за друзями на картингу та вийшов на місток. На думку охоронця, це було мега нахабством. Один з охранників подойшов плотному к нему спереді, ударив його в живот, і второй охранник поскочили за спини Андрія і почав його крутити. Вони мене скрутили під руки, так що я був лицом в пол, руки підняли вверх, і потащили мене. куди. Потащили, я не видел, я видел тільки пол. Затащили мене в якесь підсобне поміщення. Почали бити. Били мене, так що я падав. Потім вставав, падав, вставав. Після екзекуції Андрієві дозволили змити кров у туалеті. В цей момент до нього прорвалися друзі. У нього розбита голова, він весь садинах. Везде кровь, кровь на стінах, номувальники на полу. Как мінімум объяснить, що здесь стоять нельзя. Как максимум, они должны были его вывезти, но никак не избиваться. І ніяк не двоє, то ніяк не шесть. Міліціянти обіцяють винних покараємо. От Тільки треба дочекатися висновки експертиз. Вже нахожусь тут четвертий день в лікарні, Я не можу пройти, не слабості, все это тошнит постійно. Били мене ногами, от, вся спина тяжело, но але в больнице. переломов немає, слава Богу, травми грудної клітки, черепно-мозговая травма, ну, сотрясення, сотрясення мозга. Все буде залежати від заключення судово медичної експертизи, які е, нанесені тілесні ушкодження цьому потерпілим. Якщо це буде е, середньої тяжкості, то буде порушена кримінальна справа. Якщо це буде легкої тяжкості, то uh, ці охоронці понесуть адміністративну відповідальність. Євген результатів судово-медичної експертизи дочекався, але броварській міліції віри не йме. Він упевнений, кримінальну справу не порушать. Охоронці відлупцювали його за чотири дні до попиття Андрія. Чоловікові зламали носа, наставили синців та садин. Провина Євгена лише в тому, що на карті двічі в'їхав відбійник, а потім сперечався з охоронцем. Были говорить у трьох. Ми брали направлення на суд медикспертизу, общалися з міліціями, на їх лице була улыбка, Говорив, що ви не перший, не останній, скажіть спасибо, що вам ще там ноги не переламали. Якщо вони заминають это все на рівні, як как бы людям, достаточно не просто это все розкрутить. По одному тим тимполі. Поспілкуватися з крім охоронної фірми терміналу знімальній групі свідка не вдалося. Оберіть, будь ласка, цю стічку. А можна начальника вашого служби безпечності? Нашого начальника можете пройти в адміністрацію і поноволіть пообщатися. Ні, сюди можна його визволити. Чого він може вам іти? Так идите и общайтесь, только без камеры. А чего без камеры? Потому каміння? Брати на свідіозйомку, Это частная территория. Керівника охорони на місці не було, попросили зв'язатися з журналістами, коли повернеться. Три дні ані слуху, ані духу. За словами юристів, охоронці розважального закладу не мають жодних прав застосовувати фіз.